Вітаю, панове! Ну що, на порядку денному у нас сьогодні Лев, легендарна апаратурка для цієї гри, і, власне кажучи, він настільки легендарний, наскільки ж і нудний в реаліях сучасного рандому, але одного в нього не відняти. Він все ще може фармить, і також він все ще навіть вписується в мету рандому. От, якось так. Починаючи з наборів обладнання, щоб не затягувати, загартування, турбіна і досилач. Більше нічого йому не потрібно. Власне кажучи, в польовій в першому перше, в другому зведення, в третьому мінус арта і, власне кажучи, в спеціальну комірку обираємо собі рухливість для встановлення турбіни. Логічно? Логічно. Екіпаж, він у вас на екрані, п'ять людей, командир не виконує ніяку роль, всі окремі, зокрема окремий радист. Екіпаж я сюди переслів, по-моєму, з Єсотки, але там якийсь лівий зайвий чувак лишився, мабуть, зарядник ще один. Тож, в принципі, на німцях не бракує танків, де ви можете на Льову роздобути екіпаж. І здебільшого прокачаний, тому що німці одна з перших націй у грі, і, вочевидь, проблем з цим у вас не виникатиме. Ну а що треба з чимось забивати ефір, поки ви дивитесь картинку з перками, а далі переходимо до бронювання. І тут все ще Льовчику є нас чим здивувати місцями, а місцями не дуже, але все одно є. От, якось так. А, починаючи з ен ел ді. В ен ел ді у нас сто п'ятдесят і триста п'ятдесят наведений, але це самий-самий низ, тому дивимося одразу центральну лобову деталь. сто двадцять міліметрів, там плюс-мінус сто сорок сто п'ятдесят наведеної броні, не так і багато, я навіть сказав би малувато, пробиватиметься на стабільній основі, там якось десь передовернуть, довернуть можна, але само собою це не сильно нам допоможе. Вочевидь, тому ен ел ді скоріше говно, аніж хороше. А потім зона стика. двісті двадцять п'ять міліметрів, ну це вже якось так поцікавіше, поярче, ну але само собою також не ультимативно. Мінімальний передоворот покращує ситуацію, от, але, вочевидь, хто захоче і хто матиме змогу, проб'є навіть в цю детальку, не кажучи вже про здоровенне, огроменне ен ел ді, через яке, по-моєму, ще вибивається двигун у нього, якщо не помиляюся, але це вже, можливо, мої хворі божевільні фантазії. При цьому всьому ве ел де сто п'ятдесят номінала, там нехай, грубо кажучи, від низу до верху двісті п'ять — двісті двадцять міліметрів броні, по всій повністю площині пряме ве ел де, класне, круте, добротне, старої формації. Це нормальна броня для восьмого левела. Здавалося б, що вона маленька. Але, по-перше, Льов доволі високий танк, ти не завжди будеш його бачити саме так. По-друге, в нього є хороші класні кути мінус десять. Тобто він стане від кутів, задере своє ве ел де, і там уже буде циферка поприємніше. Плюс ця циферка це для бебехи, для подкола буде більше, для комеса буде ще більше, а при постановленні, при, при постановці ромбом там взагалі історія, ну, як би, вибачте, вибачте мене, навіть танки сучасності деякі все ще не обзавелись такою лобовою деталлю. От, якось так. Тому нормальна ве ел де загалом не ультимативна, але нормальна. Удар все ще може тримати. Не від всіх, безумовно, але може. Бортова проєкція. Верх сто, а низ сто. Тобто звичайний класичний борт.
Власне кажучи, просто прямий, без всяких цих загинів, заворотів і з однаковими номінальними зонами. І сто міліметрів для восьмого левела це прямо таки добротна тема, тому що поставили хороший кут, бебехи подколи рикошетом, там кумулятива наведеною броньою, це все ясно. Плюс де-не-де там якось можна буде навіть передовернути, тому що, ну, банально в тебе, по-перше, борт товстий сам по собі сто міліметрів, бо, знову ж таки, це бортова броня, ну, фактично десятого левела, а вона перебуває в нас на восьмому. Той же Суперкінь там стільки сто один, Канопенер сто і сто десять, да, і тут у нас как би Löwe на восьмому левелі дарова, сто міліметрів, да. От, і крім всього цього, у нас ще є каток, і, ну, каток, безумовно, німецький, широкий, все як завжди, добротно, якісно, і цей каток, вочевидь, виступає додатковою перешкодою і, вочевидь, екраном, який ще буде кумиси ловить, крім всього цього, але навіть бебехи буде втрачати на ньому своє пробиття. От, якось так. Тому борт класний, крутий, добротний, поставили притомний кут, не випендрюємося, і все у нас зашибісь, послуговуватися можна. У вилиці при цьому зберігається ще непогана броня, більш-менш, там двісті сорок, там, може десь двісті тридцять, залежно від того, проти кого ви, е, ну, проти танка якої висоти і в якій він буде позиції будете стояти. А надгусенева полиця, в ній у нас сорок міліметрів, це непогано, це не тридцять, не двадцять, тому тільки все, що вище сто двадцятого калібру, по правилу трьох калібрів. Лобова проєкція башти. Під маскою гармати, там є така зона цікава, да, в сто сімдесят п'ять міліметрів. І це, вочевидь, не дуже притомно, будемо відверті, воно сюди залітає, пробивається. Проте, знову ж таки, танк доволі високий, і подекуди ця зона буде закрита банально ВЛД-хою, частково, принаймні. Ну, а по-друге, що, ну, що називається, влуч. Там полетить нижче, полетить у ВЛД-ху, полетить вище, то полетить в маску. Ну і, само собою, да, зона вразлива, питань немає, але ну, маємо те, що маємо. Потім по краях, справа зліва від маски гармати, там двісті двадцять чотири тут і двісті, там, грубо кажучи, двадцять тут. Ну, найтонша зона, вочевидь. І, само собою, там те, що вище набирається, те, що нижче, там також трошки набирається. Це найбільш вразливі ділянки, але вони маленькі, тому що лівіше там уже інша броня, правіше там знову ж таки маска гармати. Ну і по цій бічній броні башти, да, оці всі скосики, до трьохсот, місцями триста плюс, місцями навіть чотириста, там ну, якийсь піксель тільки що був сто двадцять міліметрів, да. Шо, шо, а що це таке? А що це таке, до речі? А ну, погоді, погоді, погоді. Де мій цей, господі, візуал? Ану, ану. Що це таке в нього за двісті, чи скільки там було? Де це? Оце? Що це таке? А що це таке? А, точно. Бачите, оцей такий ось, ось, ось оцей перекос, ось оцей перекос, ось, ось, ось оцей перекос. Оце, коротше, в ньому виходить, да? Я правильно розумію? А ну, ну, зараз. Да, я правильно розумію. От бачите, навіть для мене якесь маленьке відкриття. Я ніколи раніше лева прям в таких деталях не досліджував. От, да, тому е- загалом башта добротна, класна, крута. Оце буквально крім цього одного нещасного пікселя, який ти ще й хер нащупаєш, тому що в бою його тобі не, не буде видно. Крім оцього, оцієї ділянки прикрої, неприємної, у нас загалом все окей. До чотирьохсот міліметрів плюс слово рикошет. Е, маска гармати в цілому і загалом триста, чотириста, п'ятсот, класно, круто, добротно. Єдине, що, е, власне кажучи, в кругальку гармати двісті міліметрів броні. Вочевидь, це проб'ється, ну, само собою, приємного в цьому мало, але туди ще спершу треба влучити. От, ну, а вочевидь, влучати в цій грі з її точністю Само собою, ще та затія, будемо відверті. От, ну і дах корпусу у нас сорок міліметрів, так само як на гусенева правило трьох калібрів, ви розумієте. А, і наостанок у нас є лючок. В лючку, там, грубо кажучи, вісімдесят, сто, сто плюс міліметрів броні, там місцями буде трошки більше, місцями буде трошки менше, ну, грубо кажучи, от по центру вісімдесят, по краях там нехай до ста п'ятдесяти міліметрів, от, ну, в такому плані, залежно від того, для якого снаряда. І, само собою, це проб'ється, само собою сюди будуть влучать, але, знову ж таки, кути мінус десять, і на рельєфі цього лючка навіть не видно, що, безумовно, не може нас не тішити. Правильно? Правильно. Да, тому поїхали в бої. І підсумовуючи по всьому вище сказаному, ми отримуємо танк з нормальним бронюванням, тобто бронюванням, яким воно було колись давним-давно, в той період, коли Löwe тільки робили. Танк з низкою вразливих зон, і при цьому танк з низкою зон невразливих. І в цьому і полягає суть, в балансі між цими показниками, тому що його можна пробити навіть в башту, але потрібно знати як, треба знати куди, і ще треба, щоб банально в тебе залетіла ця тичка, яку ти в нього випустив. Логічно? Логічно, якщо вона не залетіла, ну то вочевидь, ну ти як підеш нахер і все на цьому, да, от, от тому що, <laughs> от. Да, тому збалансоване бронювання, але воно присутнє, безумовно, зокрема, дуже-дуже тішить борт в сто міліметрів, який навіть в реаліях сучасного рандому все ще грається. Це єдине тільки, що ми не глянули. Да, зараз секунду. А, давайте отак сюди, отак сюди, де воно? М-м, танк Г. Оцей підбаштовий, підбаштова ця зона. Так, коротше, підбашт, підбаштовій зоні, перепрошую, ми на неї не глянули. Там до двохсот міліметрів, але знову ж таки вона масюсінька, тому що трошки вперед там знову рикошет, трошки назад там знову, власне кажучи, рикошет. Зона є, вона мініатюрна, власне кажучи, да, але, вибачте мене, я пропустив її, я дурачок, я кончений, я дегенерат. Будемо відверті і об'єктивні. Е, да, тому, <clears throat> про що я говорив? Про те, що по бронюванню все окей, гаразд, питань, нарікань, власне кажучи, не виникає. При цьому всьому по швидкості. тридцять п'ять вперед, п'ятнашка назад. Тухлувато, малувато, не для двадцять п'ятого року, ну але в цілому з турбінкою сорокет загалом він поїде, він їх там більш-менш набере, триматиме. І ну, для такої тушки, для таких габаритів, для, знову ж таки, ще й нормального бронювання, загалом пойдет. Ну, типу, не окей, не прям вау, класно, круто, само собою, да, от, але пойдет, от, от прям пойдет, от таке от слово пойдет і так далі, все більше нічого. А, ну і, власне кажучи, зараз я зацілю танк, так все буду стоять, да, стоять, чилить, відпочивати. Опа, і танчик виїхав, бдищ. А куди мій снаряд тільки що зник? Я чого-то якось не поняв, куди в мене зник снаряд тільки що. А що це за приколдес був? Хорош, сильний гравець, тихо. Бдищ. Ого, так! О, боже, який це сюр. Який це сюр, фу. Яка мерзотна гра, будемо відверті. Він зараз мені закине, я вам зуб даю. Да.
Е, типи, у мене буквально зараз перед вами ось влетів снаряд в будинок. Ну, ось, я нічого не видумую, ось, ось він, бачите? Ось він, ось він. Да, тому, ну... Е, подумайте зайвий раз, кому ви несете свої гроші і за що. Е, по гарматі. сто п'ятий калібр, Альфа Страйк, власне кажучи, триста двадцять, по-моєму, якщо не помиляюся, одиниць, да, триста двадцять одиниць. При цьому пробиття на базовому двісті тридцять чотири, але з високим падінням бронепробиття на дистанцію. Проте двісті тридцять чотири це класно, круто, добротно, прикольно і зашибісь. Е, польот в мене тисяча двісті шістдесят, насправді менший, тому що стоїть перк, по-моєму, якщо не помиляюся. При цьому під калібр пробиває двісті дев'яносто чотири, що називається високе пробиття на спеціальному снаряді, коли це ще не було мейнстрімом. Да? От, і при цьому польот у мене, знову ж таки, під тисячу шістсот, насправді менший, і Альфа Страйк точно такий, зараз закине, точно зуб даю. Точно такий самий. Повезло, широкий німецький каток робить свою брудну справу. Ну і фугас у нас пробиває шістдесят міліметрів, дає альфу в чотириста двадцять, ну і летить тисяча двісті шістдесят, знову ж таки, в моїй варіації. В стоці трошки менше, тому що в мене стоїть перк. Стабілізація, в принципі, в принципі, вона терпіма, як для сто п'ять міліметровки можна було б трошки краще. Зведення, ну, будемо відверті, довгувати, отут уже немає чого гріха таїть. Воно зроблено під старий зразок, під, власне кажучи, той час, коли Löwe тільки виходив, і фактично, ну, таке, можна було б приємніше, знову ж таки, під такий калібр. От, але маємо те, що маємо. Кути вниз мінус десять, класно, круто, прикольно, драйвово. І камінь спотикання, перезарядка дев'ять сорок три. Що таке перезарядка дев'ять сорок три на альфу триста двадцять? Це, ну, якщо коротко, кусок говна, да, от якщо прям дуже-дуже коротко, це просто от кусман. Причому такий кусман смердючий, такий добротний, прям такий, який розробник навалює щодня кожному, хто продовжує грати у цю гру. Танкісти, хвилинка корисної самореклами. Підписуйтеся на телеграм-канал, де ви завжди зможете знайти оперативні та свіжі сповіщення про усе, що відбувається довкола мого YouTube каналу. Також ставайте спонсорами на Ютубі та Патреоні, і принагідно я дякую всім тим, хто підтримує мене фінансово на цих майданчиках. Окрема подяка найвідданішому шанувальнику пану Тарасу. Ну і наостанок, якщо ви сильний гравець, там хоча б від трьох п'ятсот на топах, приходьте до нашого клану, можна навіть цілими ротами, для подальшої гри на маневрах, для розвитку цього самого клану і так далі. Продовжуємо перегляд. І якщо більш розлого, то... Е, е, хе-хе, о, зараз закине мені тичку, бо я переключую. О, повезло. Але в ен ел ді мені все-таки закине, і навіть не одну, а в нього ще цілих дві, повезло. Я не встигаю дати йому тичку, само собою. Він або од'їде в ангар, або од'їде просто. Ні, я його добив, але при цьому ще отримав тичку у відповідь. Тому, е, ну, не безкоштовно получилася ця наша здобич з вами, да? От, але маємо те, що маємо. Я трошки не так сильно перекручую, як треба перекручувати, да? Броня не пробрита, окей, хорошо, влучили в землю, як завжди, ну, бо воно впало нижче, по ідеї. І полетіло через каток. Плюс чувак заховався, я можу все ще його про- прогріти, да?
Але треба спершу влучити, і ми беззаперечно влучаємо. Юху, велике-велике досягнення. Да, тому ка де в дев'ять сорок три під альфу триста двадцять це говно, тому що мовний ренегат має ка де, скільки там, вісім секунд, і альфу триста шістдесят. Ну і как би такое, будемо відверті, да? Тому от перезарядочку йому б так, ну, секундочки на дві з половиною добрих я б підтягнув би, тому що там якісь сім секунд ка де на альфу триста двадцять, о, це, да, це звучить притомно. Або альфу апав би, я б насправді от, краще б реально апав альфу, тому що перезарядка це все класно, круто, прикольно, але разовий альфа-страйк ще ніколи нікому зайвим не був, вочевидь, тому, ну, або підтягувати її до трьохсот шістдесяти, або навіть трошки вище, якусь унікальну альфу а-ля триста сімдесят п'ять зробити, ну, щось в такому плані, да? Було б прикольно, чо ні. Льовчик на це заслуговує, він би точно не став би імбою, якоюсь там не поламав би рандом, само собою, да? От. Але він... Та ти подивись, що відбувається, боже, у мене пробиття двісті тридцять чотири, воно залітає в якісь кончені зони, плюс проки пробиття суттєво нижче, і я за цього не можу пробити елементарно торта в ен ел ді, при тому, що я ідеально його вицілив, ну, я думаю, ви бачили, да? Там, можливо, трошки треба було чуть-чуть буквально на, на, на пів пікселя лівіше і нижче взяти, да? Ну, але ж це не критично, тому просто в тупорилу не прокає пробиття і все на цьому. М-да, якось так. Опа, який апаратець. Бачите, яке довге зведення як для такого калібру. Ну, знову ж таки, саме по калібру воно довге. Загалом то воно терпіме, нормальне, але по калібру довгувато. Ну, а ставити стабілізацію замість загартування або замість турбіни, як ви розумієте, тупорила історія. І, до речі, про загартування у нас до хера хп, тисяча вісімсот плюс, це у мене зараз без польової, по-моєму, да? Ну і, власне кажучи, це прям, вибачте мене, це добротно. В тебе мало того, що є броня, так в тебе ще є ХП. Ти там можеш, скажімо, якісь, якусь тищонку півтори оттанчить, да? А зверху у тебе ще є ХП. Тобто в тебе навіть не тисяча вісімсот хп, а за рахунок якоїсь там тищонки блока це вже майже два вісімсот хп. Ну і для восьмого левела це прямо таки не дурно, будемо відверті. Давайте ми з вами... О, боже. Давайте ми з вами, з вами визнаємо очевидну істину. Це прямо таки дуже-дуже недурно. От, якось так, ми цього чувака убили, а от де інші чуваки, це поки невідомо, тому... Ой, боже, я поки похалдив би, да? Да, в цьому є певний сенс. От, власне кажучи, якось так. Підсумовуючи усе те, що ми зараз з вами вже, вже проговорили. Ми маємо танк з нормальним бронюванням, збалансованим, що не менш важливо. Це не якесь ультимативне говно, яке стало в позицію, і більш ніхто його ніколи нікуди не проб'є. Правильно? Правильно. Це танк, якого броня присутня, але броня з певними нюансами, з певними, власне кажучи, вразливостями, як воно і має бути в реаліях нормальної гри. Нормальної, ще раз, а не World of Tanks, да? От, щоб ви точно засвоїли те, що я сказав. От, тому броня в нього є, вочевидь, не ультимативна, але так і має бути, само собою. Це перше, да? А друге, по швидкості. В цілому терпіть можна. Не дуже приємно, але для таких, знову ж таки, габаритів, для такої броні пойдет. Тим паче з турбінкою. Без турбінки, да, вона фарширована, а от з турбінкою в цілому Великих прям нарікань не виникає. Ну і гармата, в неї хороше пробиття, в неї загалом терпіма стаба, терпіме зведення, ну, знову ж таки, вони довгуваті, да, по калібру, але, ну, так, стаба нормальна, зведення довгувате по калібру, ну, не так, довгувате по калібру, це виходить, що воно збалансоване по калібру, да, а воно довгувате для такого калібра. От для якоїсь там сто двадцятки ще було б окей, а от для сто п'ятки воно, ну, реально якось нехорошо виходить, прям взагалі не окей. От, якось так, тому е, стаба терпіменька, зведення не дуже, але загалом і в комплексі це терпіма історія. І у висновку виходить так, що нам бракує лише одного з двох параметрів. Або нормальної притомної перезарядки, або ж банально разового альфа-страйку. І, як я сказав, або на таку альфу ми даємо перезарядку, щоб в нього от в моїй збірці зараз, да, було не дев'ять і чотири, а там, скажімо, ну, сім, сім і п'ять хоча б, і то сім і п'ять це вже буде довгувато, але, ну, окей, нехай буде, в нього багато хп, тому, да, нехай буде там сім і п'ять, може навіть чуть-чуть більше, там сім і сім в такому плані. Одним словом, аби менше восьми, і це вже було б непогано. От, е, да. Бо що-то якось перегнув сім секунд, це все прям перебор з такою кількістю хп, з нормальною броньою, да. А, це я перегибаю. Тому, о, три позначки, зашибісь. Це в мене його давно не було. Я його колись свого часу здав три один. От, і це зараз він в мене ось в оренді, мені картоха запропонувала там в польовій пошті обрати танки для оренди, я собі його взяв, щоб записати на нього гайд. А, власне кажучи, да, перший бій, два вісімсот, два фрага, два крита, майже три тисячі блока, п'ятдесят шість асіста, це в нас... Ой, господі, топ один по команді, пофармили дев'яносто чотири тисячі. От, до речі, знову ж таки, у Löwe підвищений коефіцієнт фарма, тому що, е, ну, дев'яносто чотири тисячі, це будемо відверті, на якісь там три плюска дамага в основному, да? А тут за два вісімсот хоп, і дев'яносто плюс перебили. Ну і зашибісь. А, по <clears throat> ціні снарядів. Базовий коштує тисячу. По пробиттю, по кутах, да, по стабі, по зведенню, по альфа-страйку і по перезарядці навряд чи. Ну, саме така ціна. А підкаліберний коштує чотири тисячі, ну і як для підкалібера, знову ж таки, ще доволі дешево, тому що зазвичай це у нас там що, правильно, чотири чотириста, чотири вісімсот, а подекуди навіть п'ять двісті, господи, прости, як в якогось ка два на кумулятиві, от, <laughs> з перезарядкою тривалістю в вічність. От, якось так. Да, тому, підсумовуючи нарешті сказане, броня норм, швидкість норм, стаба норм, зведення такої, і або ми даємо йому перезарядку, там менше восьми секунд, або даємо йому альфу на таку перезарядку, ну, в триста шістдесят, а може навіть там якось що-то посерйозніше можна, в якісь там триста сімдесят унікальні намалювати, або там якісь триста сімдесят п'ять, або вже не мілочиться і вклепати йому триста дев'яносто, і нехай собі грає, кайфує, горя не знає, і це знову буде танк суперактуальний. Зараз він просто метовий, а то буде суперактуальний. От, ну, але м, ключова теза про Льову, да, як... Ні, ну так, не ключова теза, до ключової тези ми потім ще дійдемо. А от у, теза, яка характеризує його як прем-танк, нормальний прем-танк. От саме нормальний, що це означає? Він фармить і фармить доволі якісно, зокрема через підвищений коефіцієнт фарму.
Але при цьому всьому він скучний, от, ну, от він нудний, реально, чому? Ну, повільнуватий, альфа триста двадцять, КД довгувате, от на ньому бракує ці, знаєте, трохи динаміки якоїсь, або за рахунок того, що ти більше виїжджаєш і стріляєш, бо тебе КД швидше, або за рахунок того, що тебе альфа якась така, знаєте, по увесистій, що називається, от, ну, або там за, якось, за рахунок якоїсь динаміки і так далі. От скучнуватий він, от не, не цікаво на ньому. Я на ньому награв свого часу, коли він у мене був боїв сто, і мені стало так скучно, ну от, от прям, от, хоч стій, хоч падай, ну, ну і богу. Нецікавий танк і все на цьому. Ем, і от, як вам це описати? Ну от є Шкода Т п'ятдесят шість, там ясне діло, що вона імбова, але якщо на неї дивитися саме як на танк. Барабан, там можна якусь тищонку вломити, якусь емоцію отримати і так далі, да? Ну, а Льоша виїхав, пукнув на триста, заїхав. Виїхав, пукнув, заїхав. Ну і от, от, як би весь геймплей, да? Ну, то загалом на всіх танках так, але от на Löwe воно якось ем, максимально критично відчувається, я б сказав би це так. От. Описав би це саме таким от словом, як, або навіть словосполученням, що воно максимально критично відчувається саме на Льовчику. От, якось так. Да, і м- на ньому тупо скучно. Ну, там, зіграти сесію, ну, ну зіграти дві, ну, зіграти три сесії, врешті-решт, там, раді Бога, да? Але прям грати на ньому на постійній основі, це, до речі, якщо що, було рикошетом від башти в корпус. Ну, якщо комусь цікаво стало, да, бо там часто запитують в коментарях, як ти його там пробив і так далі. Зокрема, зокрема, про надгусеневі полиці запитують подібну історію. От, тому вважав за необхідне відзначити даний момент. А, там кран, це погано, з боку М сто три це також погано. Тут знову танк виїжджає, навряд чи я йому другий раз так мега геніально закинув рикошетом, да? Бо то мені скоріше пощастило просто. Ну, я розумів, що я так можу зробити, але а, з тим, як воно залетіло, мені тупо пощастило. От, да, тому, коротше, Льов скучний, все. Він, він скучний, душний, не, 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 не цікавий, да. От все. Нема більше що додати. І є набагато більш такі приємні, цікаві апарати, які дарують набагато більше, я не побоюсь цього слова, приємних емоцій. Не, не, не просто навіть емоцій, да, а приємних емоцій, що, само собою, не менш важливо. Я хотів йому дати в корпус, але він почав від'їжджати, тому я перевівся на башту, вочевидь. От, якось так. І немає в нього якоїсь такої, прям, щоб родзинки і так далі. Тому фармить на ньому можна, і робить він цю задачу якісно, тобто він виконує основну функцію прям-танка. Але робить це, як я сказав, нудно. Проте, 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 що не менш важливо, знову ж таки, да, ну вам байдуже, а мені важливо. А Льов, попри свою певну застарілість, попри свою не сильно велику актуальність, все ще лишається, знову ж таки, яким? Правильно, метовим. Ну, броня ХП, як не крути, в нього присутні. І банально за рахунок цього він грається навіть зараз, навіть в цьому рандомі, можливо, не так приємно, не так комфортно і там якось не так драйвово, весело, дамажисто, результативно і так далі, але все ще грається, вочевидь. І грається він набагато приємніше, ніж оці всі леопардоподобні, тому що он є якась ПМ-ка, да, вон в ПМ-ки п'ятихатка альфи. Але вона посвітилася і здохла фактично, да, ну от навіть зараз все це відбувається у вас на екрані. Вона разок посвітилася і здохла, і все на цьому. А на льотчику я можу і впритул поїхати побитися, якось там і бій перевернуть, і повпливати на перебіг цього бою, знову ж таки, да, і мене ХП побільше, і броні побільше, і так далі. Тому, попри свою не сильно високу актуальність, Льовчик все ще Ах, ВЛД тупо перегрів чи. Да, тупо ВЛД прогрів, боже. Ах, ще на тридцятки, що ми від нього хочемо. Там пробиття больне, калібр больний, правило двох калібрів працює, так сказати, да. Закину йому знову, до речі, рикошетом, якщо що, повезло. А, да, про що я говорю? Про те, що банально, наротєшник, так сказати, леопердом він все ще дає. Це якщо так дуже-дуже грубо, але правдиво, що називається, да? От, якось так. Загалом все розказав, все, в принципі, і показав навіть, да? Боже, куди воно полетіло? Який це фарш, господі, в що я граю, навіщо я в це граю? Нахіба я в цьому перебуваю взагалі? Мене зараз якийсь гриль уб'є таке з кімпи. Ой, боже, боже, він, а, ні, він під'їхав прямо впритул, він уже не вернеться в позицію. До речі, у нас по бою все в говні, якщо так подумати, прям реально в говні, в говні. Я, якщо чесно, грати його не сильно хочу, бо я в першому бою все показав, все розказав, типу, нахіра мені грати другий бій, не ясно, да? От, але я його уже вийшов і вже граю. Але нахрена я це роблю? Це дійсно таке хороше, важливе, злободенне, навіть я б сказав би, запитання. Ах, Рембо, Рембо, що ти робиш? Що ти наробив, Рембо? <clears throat> Да, тому все розказав, все показав в цілому. А більше так по Льовчику й немає про що говорити. Безумовно, потребує певної актуалізації. Знову ж таки, насправді всі інші танки навколо нього сучасні потребують певного опускання до його рівня, тому що Löwe якраз таки танк в балансі, якщо так подумати, да? Як і більшість машин, які робилися в той період. Там і сім танк в балансі, і три танк в балансі, Ріночеронте танк в балансі, якщо навіть так подумати, є чотири танк в балансі, да? Маус танк в балансі, врешті-решт. От, а от оці всі нові танки, які робилися, само собою, на баланс там було покладено такий великий продовгуватий предмет, ну або не дуже великий, але продовгуватий, сама суть, ви розумієте, про що я, да? Ви, ви мою а, метафору, там, чи як це називається, по-розумному, да, у розумних людей, я не тих, які грають в танки. Да, тому ви мою метафору уловили. А, я не можу нічого робити в бою. Мене зараз вийде якась тридцятка уб'є. Ну, типу, можу, да, але не можу, само собою, ви розумієте, про що я сподіваюсь. Закидаємо тичку, зверху виїхав борщик, дивно, що не в мене, а оцей вже вийде в мене. Мабуть, чи ні. Бейджен коперу гріє, да? Прогріває Бейджен Коперу. Повезло, а от те, що нас гриль в спині, це взагалі не повезло. Це прям не окей, так не повинно бути. Так взагалі не повинно бути, якщо так подумати. І борщ, і цей збоку, і гриль збоку, боже. Мене зараз гриль уб'є, їй богу, я вам зуб даю. Ех, боже, не влучив, шкода. Ех, як шкода. М да, тому, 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 тому. Коротше, все в нас в говні в цьому бою. Тут би зараз виїхати, насправді, дати цьому вазончику пару тичок, і на цьому можна... Та ти подивись, боже. Який це фарш. Зараз, зараз борщ мене буде гріть уже. Провіряй. Та збоку гріль, знову ж таки. От що робить в цьому бою? А хер я знаю, що в ньому робить. Ну саме, щоб не просто там якось здохнути, да, а щось ще доробить таке в ньому. Більш-менш притомне. Я буду від цих терпіти. А, ну все, я здох, да. Забій.
Я так сильно не хотів приймати тичок від е, челіків, да, ті, що зверху приїхали, що я виїхав під цих і сильно-сильно підставився. Ну, що, що поробиш? Такий от бій, да, патентний бій, будемо відверті, тому що команда супротивника його грала, а моя команда не грала, і респаун у нас обоссаний котел. Ви вдумайтесь, у них навіть борщ і, і суха приїхали битися. Ти вдумайся, да? Ну, а в мене біоскот катається знову на фланзі, непотрібному фуловенький. І зараз його толпою загризуть. От він думає, що він зараз все правильно робить, там, да, катається на конченому неметовому ключовому фланзі. От, але ж по факту він просто продав свою команду, яка грала в важливі ключові точки, а сам при цьому зараз банально привіз свої ХП для команди супротивника, щоб його роздірибанили, і все на цьому. От, ну, молодець, молодець. Само собою, гравці в цю гру не перестають мене дивувати. Да, тому якось так. Е, по Льовіку навіть немає чого підсумувати, все розповів, все показав. Ну, якось так. Да. Другий бій, звісно, фарш говна, прям кал говна, будемо відверті по-хорошому. Я міг, звісно, грати трошки агресивніше, скажімо, от одразу в оцій ось зоні, да, отут все. Але, по-перше, тут уже грали чуваки, такі як там Поляк, такі як ось ікс ем-ка. А по-друге, там толком не було проти кого грати, тому що там ось виїжджала млеха, да, от башки, там от це от все, вона могла б мене вбивати, фармить. А плюс я б виїжджав би сильно ліворуч, бо справа чуваки стояли мої, да, і мене б фармив би Рембо, наприклад, як варіант, або виходили б чуваки взагалі на, на кранах ось звідси фармили б. Плюс, плюс, там до кінця стояв гріль, який посвітився лише в самому-самому кінці, і, вочевидь, а він мене також розфармив би. Ну, але маємо те, що маємо. два ка наблочили, ну і зашибісь. Да, тому Löwe. Це танк про прийшов на завод, відбув зміну, відфармив там свій мільйон, два, три, п'ять і пішов з цього самого заводу. Ніякого прям такого, щоб задоволення або якоїсь мінімальної феєрії від гри. А ти, безумовно, не отримуєш. Шкода. От було б ще хоча б дві тички, було б нормально. Якраз було б так само дамага, як в тому бою. От, ну, два двісті якось прям позорно, фу, неприємно. От, ну, але маємо те, що маємо. Маємо те, що маємо, да. А топ чотири по команді, сімдесят шість тисяч фарма по двох боях. А, два п'ятсот середнього, п'ятсот асіста, два шістсот середнього блока. Класно, круто, зашибісь. Е, прикольний, але скучний. От, якось так. Не грайте на арті, на все добре.